Плохой або хороший це абсолютно не важливо, Он нікуди не денется, он не іщезніть. Ну ти, ти серйозно? Якщо в тебе по сусідству живе дійсно агресивний сусід, який постійно ломиться до тебе в квартиру, ну треба для цього приймати якісь міри. Тому в першу чаргу потрібно потурбуватися про свою безпеку. По всем все. В первую очередь по полякам хотя бы даже показать, что не надо дальше уже, ну а куда деваться. Ну все-таки все по американцам, потому что они инициаторы всех этих войн, они провокаторы, а потом уже и по украинским бандеровцам. Американцы, Евросоюз, Брюссель, туда бы неплохо было бы. Поэтому просто игнорирование. Сусіда рядом довольно странне з точки зріння політики. Так тому то й той справа, що фінські і інші європейські політики не ігнорують сусіда, а вони приймають міри для того, щоб організувати свою безпеку.